Найбільша помилка людей – це ставити на перше місце те, що можна втратити будь-якої миті. Гроші, робота, статус – все це тимчасове. Але люди продовжують ганятися за зовнішніми атрибутами, забуваючи, що справжнє щастя приходить від того, що всередині нас. Чим більше часу ми витрачаємо на те, що можна купити, тим менше залишається на те, що купити неможливо. Любов, здоров'я, час із близькими. Іронія в тому, що люди усвідомлюють це лише тоді, коли вже занадто пізно. Коли здоров'я підірване, а близькі люди пішли, залишається лише тихий смуток. У житті не може бути все важливим одночасно. Треба обирати те, що справді цінне. Люди, які правильно розставляють пріоритети, не стають рабами своїх цілей. Вони залишаються вірними собі та своїм принципам. Вони знають, що існують речі, які неможливо купити ні за які гроші. Тож будьте пильними, розставляючи свої пріоритети, мої любі шкіряні крихітки. Життя у вас одне.